Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні середа, і я хочу запросити вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Малята, сьогодні ви будете навчатися порівнювати предмети за товщиною та орієнтуватися у просторі. Ви готові? Сідайте рівненько і слухайте уважно.
Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до цирку. Там жили два клоуни – Тім і Том. Вони дуже веселі і добрі, і щодня виступають на арені цирку. Подивіться на них уважно і скажіть, вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються товщиною. Тім був тонкий, як палиця, а Том товстий, як бочка. Але це зовсім не заважало їм товаришувати. Давайте порівняємо палицю і бочку способом прикладання. Прикладаємо палицю на бочку. Бачимо, що палиця тонка, а бочка товста. Наш Тім любив усе тонке. Їсти тонке печиво, читати тонкі книги, малювати тоненьким пензликом. А Том полюбляв навпаки все товсте. І подивіться на наших клоунів, вони почали сперечатися через те, що не можуть погрупувати свої речі. Допоможемо їм? Подивіться, що це? Печиво. А яке печиво? Товсте і тонке. Де знаходиться товсте печиво? Зліва чи справа? Зліва. А тонке – справа. Отже, тонке печиво віддамо Тіму, тому що він полюбляє усе тонке, а товсте печиво Тому, тому що він полюбляє усе товсте. Де знаходяться фарби з тоненьким пензликом? Зліва. А де знаходяться фарби з товстим пензлем? Справа. Тіму ми віддамо які фарби? З тоненьким пензликом, а Тому з товстим.
Подивіться уважно на зошити і скажіть, де знаходиться товстий зошит? Вгорі чи внизу? Внизу. А тонкий зошит? Вгорі. Тому віддамо який зошит? Товстий, а Тіму тонкий. Подивіться уважно на книги і скажіть, де знаходиться товста книга? Вгорі, а тонка внизу. Кому віддамо тонку книгу? Тіму. А тому віддамо товсту книгу. Молодці! Клоуни дякують за допомогу і пропонують зіграти в гру. Я буду показувати вам картинки, а ви повинні назвати, який цей предмет за товщиною, тонкий чи товстий. А для позначення ми використаємо стрілочки тоненьку і товсту. Готові? Діти, кого ви бачите? Удав і крокодил. Удав який? Тонкий чи товстий? Тонкий. А крокодил товстий. Що ви бачите? Пеньок і гілочка. Пень який? Товстий. А гілочка тоненька. Що це, дітки? Олівець і пензлик. Олівець який? Товстий, а пензлик тоненький. Що це? Перці. Червоний перець який? Тоненький, а жовтий перець товстий. Що ви бачите? Дерева. Подивіться уважно на стовбур дерева, що знаходиться ліворуч. Який стовбур у цього дерева? Товстий. А який стовбур у дерева, що стоїть праворуч? Тонкий. Молодці.
А зараз ми попрацюємо з вами з таблицею. Роздивіться уважно таблицю і знайдіть на ній клоуна. Знайшли? Ось наш клоун. А тепер скажіть, що знаходиться над клоуном? Фарби. А хто знаходиться під клоуном? Фокусник. Хто знаходиться ліворуч від клоуна? Левеня. А хто знаходиться праворуч від фокусника? Слоник. Знайдіть слоника і скажіть, що знаходиться під слоником? М'ячик. Знайдіть левеня. Знайшли? Хто знаходиться під левом? Кролик. А хто знаходиться над левом? Крокодил. А що знаходиться над слоником? Бочка. А що знаходиться праворуч від крокодила? Фарби. А хто знаходиться ліворуч від м'яча? Фокусник. Молодці! Давайте пригадаємо, куди ми сьогодні завітали в гості. До цирку. З ким ми там познайомились? З клоунами. Як їх звали? Тім і Том. А чим вони відрізнялися? Тім був тонкий, а Том товстий. Отже, які бувають предмети за товщиною? Тонкі і товсті. А давайте пригадаємо, як у нас предмети можуть розміщуватись. Ліворуч, праворуч, вгорі над чимось та внизу під чимось.